Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми готуємо звичайну кабачкову ікру. Якщо ви любите кабачкову ікру, запрошую. Дивіться, як готую її я. По-перше, взяла три таких чималих цибулини і накришила її не дуже дрібненько, кубиками. Можна будь-як. Цибулю відправляю на розігріту з олією сковорідку і підсмажую до легкого золотавого кольору. Цибулю підсолюю, можна навіть сковорідку накрити кришкою. Моркву натираю на крупну тертушку, можна додати її в сковорідку до цибулі, але я цибулю зняла з сковорідки, а туди відправила моркву. Підсолила і тушкувала її при закритій кришці. Періодично моркву перемішуємо, щоб вона не пригоріла. Поки морква тушкується, я взяла кабачки, накришила їх отакими шматочками, підсолюю, перемішую і лишаю на деякий час, нехай постоять, пустять сік. Скільки чого брати, чесно вам скажу, ніколи не зважую, все роблю на око. Але звісно ж, що кабачків у цій страві буде найбільше. Цибуля і морква додають солодощів кабачковій ікрі. Підсмажена цибуля в цій страві додає неповторного аромату, а морква яскрава, соковита, крім солодощів, ще й додає кольору. Кабачки постояли, пустили сік, тепер я їх ставлю на вогонь і перемішую, тушкую під закритою кришкою. Дивіться, скільки вже соку вони випустили. Кабачки наполовину вже приготувалися, тепер додаю до них підсмажену цибулю з морквою. Все перемішую разом, додаю лавровий листочок, чорний мелений перець і тушкую до готовності під кришкою. При тушкуванні овочі зменшуються, звісно ж, в об'ємі, всі овочі стали м'якенькими, але соку забагато тут. Тому кришку відкриваю, періодично перемішую і тушкую до випарювання соку. Тепер все буду перебивати блендером. Якщо у вас немає блендера, можна перекрутити на м'ясорубку або взяти товкачку для картоплі і перетовкти все. Мені подобається, коли ікра виходить однорідна, пастоподібна, тому перебиваю все блендером. На цьому етапі куштую на смак ікру, при необхідності досолюю і додаю томатний сік або томатну пасту, що у вас є. У мене це така заготовка, помідори перекручені. Знову ікру відправляю на вогонь, але тут треба бути дуже уважними, Бо ікра наче вулкан, треба весь час її помішувати. Добре все перекип'ячую, куштую на смак. Якщо недостатньо кислоти, додаю ще томатну пасту чи сік. Все готуємо за своїм смаком. Чи більше ви томату додасте, чи менше. Все готуйте так, як ви любите. В цю ікру я не додаю ні цукру, тому що мені його не можна вживати, та й для чого він тут? Бо ікра виходить дуже смачною, без всяких підсилювачів смаку. І оцту теж не додаю. Дивіться, яка вона вийшла густенька і красива на колір, як звичайна кабачкова ікра. Але тут точно немає ніякої манки, нічого шкідливого, все натуральне. Таку ікру можна вживати кожного дня літом. Але як же нам її зберегти і заготовити на зиму? Знаю, що кабачкова ікра при консервуванні дуже капризна. Наче й додаю все правильно за рецептом і гарно закатую банки. А вона не стоїть, не зриває, а всередині якась неначе прокисша. І це не з усіма баночками так трапляється, а з деякими. Тому я вирішила, не буду ризикувати. Я краще отак наповню контейнери і поставлю в морозильну камеру все це. А така мисочка лишилася нам на пробу, а ці два контейнери накриваю кришкою і ставлю в морозильник. Потім взимку, коли захочеться ікри, я достану один контейнер, розморожу, перекип'ячу і будемо смакувати. Але, звісно ж, так багато не приготуєш в морозильник, тим більше хочеться всього ж туди положити ще. Але так приготовлена ікра точно буде стояти добре. Цікаво було б почути, а як ви готуєте кабачкову ікру? Якийсь у вас є секрет, якийсь свій рецепт у вас? Якщо це не секрет, пишіть в коментарях. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. Дякую за ваші коментарі, за вподобайки, за те, що підписуєтесь на мій канал. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно, як завжди, будьте дуже-дуже щасливі.